Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Знову доня знімає, як завжди, тато розповідає, як завжди. Так, ну Зорік у нас там загорає в тіньку, жарко у нас. Так, тема плуг нарешті довів, як то кажуть, до ума. В роботі побачите пізніше, доня вставить відео, як він працює, які вдосконалення, це я зараз покажу. Ну і відповідь хейтерам, які там мені розказували. Один умнік мені писав, до речі, йому привіт: "Дядя, це 2 по 25". Так от, тьотя, це 2 по 28. Зараз покажу. До речі, я таке хамство не терплю, зразу блокірую все. Я людина вихована і, знаєте, я звик поважати батьків, звик поважати старших і людину незнайому завжди на ви. А тут, ну, вибачайте, то вже вина ото тих батьків, які отаке виховали. Так, ну да ладно, Бог з ним. Ідемо. Так, захват плуга. Я думаю, камера передає. Лежить рівно, один рівень, другий рівень, між ними міряємо. Захват одного корпуса. Так, а ну, доню, покажи ближче. 28. Видно, не. А, рулетка наоборот. Ну давайте переверну, щоб уже хейтерам. О! 28 сантиметрів. Захват одного корпуса. Так, по рамі, що цікаво по рамі. Я теж так ходив, думав, що ж так, якщо по рулетці, то рама показує 25, але в дійсності захват 28. Зараз я вам все це покажу. Захват. Так, по рамі 25,5. Ну, опять догори ногами рулетку, ну, я думаю, ви побачите. Але є одне но. Одне но. Корпуса виступають на 3 см за раму. Чому і більший захват? От, якщо доня покаже, ось якщо видно, проводьте плоскость, бачите, корпус виступає по 3 см, що з однієї сторони, що з другої сторони. Тобто рама тяжка, рама це для 25-го плуга, скажімо так, але стойки тут високі. Стойки, до речі, зараз покажу, ось, тут легше. Стойка тут 56 сантиметрів. Ну, якщо брати, он, неправильно я сказав, поверхню плиту. 57,5, якщо бути точним. Поверхню точку її кріплення. 57,5. Так. Тепер вдосконалення.
Якщо бачите, вже я зробив отаку собі гребінку. В роботі, до речі, побачите її, але є одне но. Тут було на 5 зубів більше. Ну, поорав, подивився, що йде воно ззаду корпуса, воно тут не потрібне. Я відрізав і змістив вправо, щоб повністю мені брало захват землі. Ну, кріпиться отак. Пружинка відкидається, відводиться вона і опускається. Так. Це все те, що було, як то кажуть, заводське. Так, вставляємо і фіксуємо. Зараз зафіксуємо. Підняти вище треба було. Підняв вище, надів, зафіксував. Все. Тепер вона, як то кажуть, в вільному плаванні. Показуємо з цієї сторони. Єдине, що тут переробив я, так би воно якби й похоже на заводське. Єдине, оце чорний квадрат, це я закрасив краскою, це були приварені отут уші із завода. Так, ці ушки я відрізав, якщо пам'ятаєте, на такому профілі вони стояли з одної і з другої сторони. Я відрізав ушко, забрав сюди одне і забрав сюди одне. Ці уші кріплення цього плеча переварив назад. Так, була тут заводська така пешка, хто пам'ятає, знає по плугу. Я замінив на профільну трубу. Вона мені якби покріпше і понадіжніше. І от вийшло так, що мені сподобалася ця система, так я не міг поняти, як же ж воно працює і чого воно не працює, чого ж воно так. Ну, в роботі побачите. Тут обичних два пальця, втулки приварені і зроблений суглоб такий, що. Зато, як то кажуть, тепер удобно, нічого не торчить, воно все складається, бо якби хранить цього плуга і ходить, минать оці дручки, ну, мені дуже не хотілося. Так, перша модернізація. Друга. Обов'язково треба переносити довертачі, углосніми, як їх називають, довертачі, якщо українською мовою. Вони стояли на оцих двох болтах. Коли пахав цілину, сюди набивається бур'ян і тільки глибше заглиблюєшся, все, перестає перевертати землю, забивається корпус. Коли поставив я наверх, супер, працюють, високі стойки, орать стерню, цілину. Зараз стало набагато легше.
До речі, побачите на відео, вірніше, зверніть увагу. У мене виріс уже на городі такий бур'янець, ну, 12-15 см такі кущики зелені були. З осені ще був вивезений перегній, ну, він пересох, кури перегребли. Ладно, до уваги його не беремо. Але ж опять-таки, побачите, як працює плуг, як він перевертає. Жодної зеленої бур'янинки, жодної ніде кучки перегною немає. Он, до речі, можу Тоня показати, ось у нас городик. Це ж поорене, посаджений вже. Нема ніде, все чистеньке, все довернуте. Так, третя переробка. Третя переробка: поточені втулки і завтулений верхній отвір. Палець тут на 19, у мене, вірніше, на тракторі на 19, то мені прийшлось просто завтулити, обварити і забудьте за цю проблему, я вже не граюся. Я підійшов, такі пальця вставив і на цьому все. Так, що ще я собі зробив в ньому? Я зробив трошки більший угол наклона леміха. Там, якщо корпус перевернуть догори і подивитися так захват леміха, ну, леміх десь брав сантиметр півтора. Він якби й буде пахать, проблем ніяких, але коли буде тверда земля, він буде трошки довше залазити в землю. Цю проблему я рішив, зняв леміх, надрізав отут в самій стойці кріплення там метала, надрізав, трошки собі загнув, заварив і вийшло, що леміх в мене просто більше став угол наклона. Іменно цей носок став зараз у мене десь на сантиметр 2,5-3. Я собі так виставив, все, більший захват йому не поміха. Це буде швидше заходить в землю. До речі, теж звернете увагу, наскільки він буквально десь за метр півтора він вже ниряє, навіть може й менше. Ниряє зразу в землю. Так. Вінти зразу я це все попромазав, гайки кріплення все попромазав нігролом, тобто у мене все це крутиться без проблем. В любу пору з ним проблем не буде. Так, ну покажу ще раз, як збирається воно, наскільки воно там, як то кажуть, сложно. Раз, зняв, цепляю на це ушко я цю проволочку, завожу, ставлю, опять же ж опирається у мене на те саме ушко планка, і піднімаю гребінку. І закріплюю її пружиною. Не знаю, пізніше може яку цепочку зроблю так, щоб під руку попалося, то це по-бистрому так зробив.
Опять-таки, спитають мене, де брати, що брати. Знову ж вернусь до хейтерів. А що, як не брати в мотосторі, так не буде працювати? Ну от кожного разу людям пояснюєш, доказуєш, якось хочеться пораду дати, допомогти. Говорю, не всі говорять правду, не про мотостор говориться, а говориться про людину, яка сказала правду. Що про плуг, які є недоліки, яка вага, що плуг є так само, як і дискова борона, трьох видів, а саме три різні ваги. Так як в дисковій бороні є рама на 240, є чулки тоненькі, залізні, не чугунні. Розумієте? Де ви таке чули? Хто правду сказав? Я просто уже научений мотокосмосом. Я вже казав, дай Боже їм здоров'я, щоб не всрались і бумаги не було. Научений вже тим трактором, научений тим кидаловом з документами. Коли я рік прождав сертифіката якості, через рік, слава Богу, вони мені його прислали. Через рік, задумайтесь. І через рік я поїхав ставити на облік тракторця, а виявляється, він не розтаможений. В таможеній декларації його нема. Як його завезли, якою сірою, чорною, зеленою схемою, я не знаю. Ну, нема, він не розтаможений. Це я як ото ідіот на хнюпсі пішов. То як я добрим словом згадаю? А в мотосторі мені сразу сказали, питань не буде. 2-3 неділі документи будуть. То як я добре слово не скажу? Люди ставляться відповідально до своєї роботи, до своїх обов'язків. З гарантією, скільки мені приходило. Раз, два, три поломки, я розказував. Питань немає. І от, ну, неприємно це слухати, то знайдеться одна людина, яка от отаке от оляпне і. Ну ладно, Бог з ним. Добре, тепер вставляємо відео, дивитеся вже його в роботі, як працює цей плужок, як то кажуть, і дай Боже здоров'я Константину, менеджеру, і хай мотостор процвітає, і далі, як то кажуть, радує людей.
Ще такий нюанс. Після першого проходу я побачив, що борінка вона легка, вірніше гребінка, вона легка і прийшлося її трошки довантажити. Далі вже побачите в відео. Отакий цеп, корабельний цеп, товстий, тяжкий. Я просто взяв його тут, намотав, проволочкою з'єднав. Думаю, виорати землю мені хватить. І борінка почала працювати. Тут у мене, до речі, є отвір, то пізніше знайду якийсь груз, якесь довантаження, просто на болтика його прикручу і на цьому все. Тут буквально, я не знаю, ну може кілограма 3-4, тут не багато їй і треба цій борінці. Догрузити і буде працювати. Отакі нюанси. Зараз поміряємо глибину, яка. Так, хто не знає, хто не бачив, перший раз цей плуг бачить. 2 по 28. Так, ні, піду ключа візьму, бо скажуть неправильно, горбик, зелень, ключ лежить. Так, ключ.
Щоб не сказали, що дуже легко воронку. Що я з'їбав? Так. Все, порівняв. Зелень росте. Так. Рулетка. Ага. 22 сантиметра. Вон покажи. 22. Так. Гребенка працює, покажу пізніше, бо ще є нюанс, треба її трошки вправо змістити, бо вона, як сказати, отак десь на 5 зубов ще висить в воздухі. Перероблю, потім вже покажу. Що, їдемо далі. Ну що, хлопці, побачили в роботі, я ж кажу, бачите, як працює отвал, як працює довертач. Ну, леміх, наклон немаловажний, все це в роботі, все супер. Так, до речі, як я дізнався, можна сказати, що й недавно. У мене така думка і проскакувала. Рома Техноворон, привіт йому, підказав. До речі, ось Афанасій Джилалі, якщо помилився прізвищем, вибачай, друже. Також вийшло відео, він робив зрівняння, чим відрізняється Віракс у нього від Бомета. Дуже так толково розповів. Цей плуг напівшвидкісний. Ходив я, четверта понижена передача. Поясню чому. Можна й першою повишеною. Без питань, трактор тяне, не в цьому проблема. Потреби в цьому немає. Просто немає в цьому потреби. Він, як то кажуть, на меншій швидкості справляється. Опять же ж, отвали ви бачили, працюють, довертач працює, все ховається, все пригортається. Але разом з тим я трошки розгружаю двигун.
Розгружаю двигун і маю тепер запас потужності. А цей запас потужності я можу використати на любу глибину. Ілі, наприклад, глибина хай там і буде, як я орав, 20-22 було, да? Але в мене на тяжку землю, на мокру землю, опять-таки є запас потужності. Ми ж не в раллі граємося. Хай мені не розказують, о, не тягне, от першої не тягне, значить то не оранка. Ой, ви розумієте, я почув толкові слова. Якщо не помиляюся, а може й помилюсь, не буду казати, дивився відео в чоловіка. Я думаю, якщо він пізнає свої слова, друже, дякую тобі. Каже, як взнати, тяне трактор чи не тяне? А дуже легко. Коли він іде з плугом і коли додаєш різко газ, він набирає обороти і йде далі. Тобто у нього немає такого, що він не тяне, ти газ в пол, а він і не їде. Ні, нема. Він ривок і пішов. Оце нормально співвідношення, як то кажуть, тяга і нагрузка, і потужність. У мене ще є запас потужності. Оце, як то кажуть, моя думка. І я думаю, багато хлопців, хто пахає землю, ті погодяться. Що краще трошки двигун приберегти запас потужності і використати його там, як то кажуть, в тих ситуаціях, де от воно дійсно потрібне. Так, хлопці, ну а наразі все. Не забувайте там підтримати наш канал, поставити пальця вверх. Ну а вам дякую, що дивитесь. Будемо ще знімати, вже зроблю огляд доробок тракторця, є багато що показати. Ну, всім тоді здоров'я та мирного неба і до нових зустрічей.